Родинна абетка Мар'яна Савка. А. Має ангела Андрій, і в Антона ангел свій, ангел Ванни та Аліни, ангел в кожної дитини. Ангел справу добре знає, він мене охороняє. А як я кладуся спати, ангел входить до кімнати, моститься на подушки і читає казочки. Б. Бабцю, бабуню, бабусю, скільки я в тебе учуся. Тісто замісимо біле, як сніг, хлібчик спечемо і булочки, і на гостину закличемо всіх з нашої тихої вулички. В. Вулиця наша зелена-зелена, є тут каштани, і липи, і клени. Вуличка наша найкраща в окрузі, бо найвірніше живуть в ній друзі. Г. Голубіє небо в нас з кожного вікна, і якось в ранковий час сталась дивина. Голуби на підвіконні пригорнулись зовсім сонні, і були вони такими білосніжно-голубими. Тсс, приклала мама палець обережно до губів. Голуб то пташина Божа, не злякаймо голубів. Г. Як у домі справжній газда, то немає негаразду. Гудзик до штанів пришитий, ганок квітами повитий, гець на мальвою гасає і нікого не кусає. Д. Дім наш збудував дідусь, бо дідуньо дуже вправний. Ось за справу я берусь, хай дідусь оцінить славно. Будувати я навчусь, в нас такий родинний звичай, і дідусь підкрутить вус, підростає будівничий. Е. Ельвіра моя сусідка, заходить до мене зрідка, в елегантній сукенці із цукерками в джменці. Ну що, Елю, ділись. Не лишай на колись, по цукерці на двох. Ох, еники-беники їли вареники, хто об'ївся, жмуритися згодився. Є.
У мене стільки всього є. Є дім, подвір'я є моє, є мама з татком, дідусі, бабусі, родичі усі. Сестричка і великий брат, і вишиванка є до свят. Є місто, де книгарня є, що гарні книги продає. І навіть коли я ще сплю, є всі, кого я так люблю. Ж. Жовтий жук сидить у житі, в нього вусха як пришиті. Ще й вусатий в мене тато, і жито виросло вусате. Я жука впіймати хочу, але жито так лоскоче. Зе. Зозуліни черевички, зозулі на ніжки, а зозуля їх узула за великі трішки. Зозулині черевички з зозулі злетіли, як упали у травичку, там зачервоніли. И. Ич який ти котику, як панич на плотику, із чужого двору скік і за мить уже й утік. Марно клич його не клич, де згуляє наш панич. І. Індик в індика питає, чи, бува, той не літає? Індику зізнався індик. Я літав би, та де інде, бо наш двір малий доволі, щоб літати, як на волі. Що лишень розбігтись хочу, в миску рекскову ускочу. Ї. Ївга їсти наварила, та сама вона не їла, бо у неї на полиці динозаврик і дві киці, лялька Барбі й Чебурашка. Це для них варилась кашка. Їжте, їжте ви сьогодні, не залишитесь голодні. Йот. Дядько Йосип вміє досить, все в його руках горить. Хто його про що попросить, те й змаструє він умить. Чи сопілку, чи санчата, чи коня на коліщатах. Загарцує кінь його його-го, його-го. К. Якось я спитав у тата: "Тату, що таке Карпати?" То такі високі гори. Ти туди поїдеш скоро. Там дива на кожнім кроці. І форель живе в потоці, полонина і колиба, місяць, як велика скиба. Вже не можу їсти спати, дуже хочу у Карпати. Знаю, що форель то риба. Тату, що таке колиба?
Л. Лелеки здалеку летіли, туди, де хатка сніжно-біла. Летіли з леготом здаля, несли у хатку немовля. То наша хата й лелека, і там, і там росте малеча. М. Мамо, матінко, матусю, я до тебе притулюся, ти ж мене візьми на руки, вже темніє, тихнуть звуки, ходить місяць небесами. Мамо, місяць має маму? Засинай, моє маля, мама місяця – земля. Н. Нашу няню звати Неля. Няня Неля мудра Геля. Няня всього нас навчає, няня чаєм пригощає. І ще, каже няня Неля, є у Африці пустеля, там верблюди із горбами, і як пустельні кораблі, і вони ідуть пісками до зеленої землі. О. Наш город коло ріки, на городі огірки. Отакенні, отакенні, огірки на півруки. Я хотів ступити крок, та упав на огірок. Огірки неначе ліс, огірок летить на ніс. П. У нас співає вся родина. Бабуся, мама, тато, брат. Коли зі Львова пісня лине, то долітає до Карпат. І чути пісню у столиці, і понад морем, і в степах, а в пісні тій щебечуть птиці, і стелиться далекий шлях. В тій пісні верби й калина, стежки горіхові гаї, співає пісню Україна, підспівують їй солов'ї. Р. Казав прапрадід дід, дідів дід, що в нас міцний козацький рід. І з роду в нас ніхто не плаче, отож і ти не плач, козаче, бо раз козацького ти роду не варто літи сліз, як воду. С. Сім сестер у солов'я, голосиста в них сім'я. Як сідають на калині всі сестриці солов'їні, тьох і тьох аж до зорі, чути в нашому дворі. От би з ними заспівати, та вночі нам треба спати.
Т. Тітонька Тося і тітонька Тоня люблять сидіти удвох на балконі. Може, вони і сиділи б там досі, і теревенили Тоня і Тося, може, просиділи б літо і осінь, але мій тато приніс кавуна. На тобі, тітонько, на тобі, на. У. Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати. Ф. На стіні велике фото. Мама, хто то? Мамо, хто то? То наш Федір, Федь, Федько, п'є з горнятка молоко. Я дивлюся і сміюся. У Федька беліють вуса, як в дідуся у Федька справжні вуса з молока. Х. Хутір навіть не село. Так собі три хати. Але там так весело, що й не розказати, бо на хутір чики-брики поз'їжджалися музики. Хтось на дримбі й на флоярі, на трамбоні, на гітарі, та й найліпший наш скрипаль. Ось такий був фестиваль. Це. Це я намалював ось тут. Цитрини на вікні ростуть, а це я з братом йду в садок, а це в садку розцвів бузок, а це церковця на горбку, а це лечу я в літаку, а це не знаю, бо в кінці вже поламались олівці. Че. Зривали ми черешні в кулаки, такі солодкі, чорні, соковиті. Ми наминали поза дві щоки, бо ті черешні дощиком умиті. Черешенько, ти щедре деревце, на щастя ти в нас є, а в тебе ми є. В нас вимурзані пальці і лице, та це пусте, бо мама нас відмиє.
Ша. Осінь струшує горіхи і стиглі яблука в саду. Я аж сяю від утіхи, бо до школи вже йду. Швидко, швидко йду до школи із букетом у руці. Сипле сонечко довкола золотисті променці. Наша школа далеченько, ось наш вчитель, рідний клас. З рушників Тарас Шевченко тихо дивиться на нас. Ща. Не знаю, чи мені удасться вам розказати, що є щастя. Для мене щастя, коли знаю, що всі веселі і здорові. І коли з мамою гортаю надвечір книги кольорові, коли ми боремося з братом, і я молодший не здаюся, і коли мене лоскоче тато, а я пручаюсь і сміюся. Є щастя в тому, що я є, що я люблю життя своє, і що уся моя родина в біді і в радості єдина. М'який знак. Всіх людей не обійняти, всіх стежинок не сходити, але можна світ пізнати, просто вміючи любити. Ось і книжечка оця вже добігла до кінця, але ні, ще не кінець, спурхнув з гілки горобець, злинув теплий вітерець, я беру свій олівець. Уявляю і малюю все і всіх, кого люблю я. Ю. У малої Юстинки й бабуся Юстина, в Юстинки хустинка, в бабусі хустина. Гуляли в садку, назбирали у кошики яблуки, груші, горіхів потрошки. Такого гостинця несуть вони в хату для діда, для мами, для тата, для брата. Юстинка з хустинки зняла реп'яшка. Ой, ледь не забула я про їжачка. Я. Мама наша чорноброва, із містечка Яворова. Тато із Яготина. Ось така от дивина. Дуже гарна в нас сім'я. Звідкіля ж узявся я? Я Ярьома, Єремій. Я розумний, я пруткий, я сильніший за левів. Моє рідне місто Львів.